Ми вітаємо вас на каналі Громадське об'єднання Купина. Ми сьогодні хотіли б порозмовляти про алгоритми, трошки їх розібрати, скажімо, зробити такий коротенький розбір. І так, зараз відомі такі алгоритми, як MARCH, як C A B C. Ну і трошки про алгоритм українського походження, котрий чомусь, скажімо так, не пішов далі. Але з цими проблемами ми трохи розберемося. На самому початку алгоритми всі складаються з літер, котрі розуміли люди. Тому алгоритми, котрі дійшли до нас, це англомовні алгоритми. І часта проблема звичайних людей, котрі, наприклад, не знають англійської мови, їм потрібно спочатку знати, що це за літера, як вона стоїть в абревіатурі, а потім ще й перекласти. В цьому є, скажімо, мабуть, основна проблема запам'ятовування алгоритмів. Але ми трошки їх розкриємо. І так, існують доступні нам алгоритми. Алгоритм MARCH, алгоритм C A B C, він ще називається алгоритм C A B C D E, і алгоритм колесо. Алгоритм MARCH – це самий сучасний алгоритм, котрим користуються зараз майже всі військові, котрий популярний на Україні. Зайшов він до нас майже на самому початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми його візьмемо як основний алгоритм. Алгоритм C A B C – це той алгоритм, котрий був до цього алгоритму, і він, я би сказав так, трошки старіший алгоритм, але це не означає, що він поганий алгоритм. Це такий самий алгоритм, тільки в іншій абревіатурі. Ну і є алгоритм колесо, котрий намагалися започаткувати для україномовних людей в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ось, ну, чомусь він не пішов далі. Можливо, в якихось регіонах його і використовують, але ми більше чуємо про алгоритм MARCH, ніж про україномовний алгоритм. І так, всі алгоритми – це кожна літера, котра означає е, назву якоїсь конкретної дії. Ну, в даний момент ми розберемо такий алгоритм, як MARCH. Паралельно я буду писати про алгоритм колесо і про алгоритм C A B C, щоб було зрозуміло. Алгоритм MARCH, літера M, сама перша, це е, Massive Hemorrhage. В перекладі масивна кровотеча. В алгоритмі C A B C це літера C. І так само вона означає Critical bleeding, та сама критична кровотеча. Тобто дві однакові літери, тобто однаковий алгоритм дій, але різними літерами. Щоб було зрозуміло, я сразу буду писати. Тобто алгоритм MARCH я буду писати червоним кольором, алгоритм C A B C буду писати синім кольором. І так, критична Критична кровотеча. Далі в алгоритмі є така літера, як A в алгоритмі MARCH. От я її пишу. В алгоритмі C A B C це так само літера A. Що там і там вона означає Airways, точніше, дихальні шляхи. Буду скорочувати дихальні шляхи. Наступна літера в алгоритмі MARCH — це літера R, а, а в алгоритмі C A B C це літера B. R означає respiration, точніше процес дихання, так? А в алгоритмі B, C A B C, літера B означає breath, або грудна клітина, ще дихання. Но означають вони одне і те саме. Точніше, сам процес дихання. А, а точніше, якщо його ще дуже часто називають там нижнє дихання, то есть саму грудну клітину. От. І грудна клітина. От. В алгоритмі далі MARCH це у нас літера C, в алгоритмі C A B C це так само літера C. От. Означає circulation. Тобто взагалі означає циркуляція. От, я і так і напишу. Циркуляція. Ось. І далі в алгоритмі MARCH з'являється літера H. Ось. А в алгоритмі C A B C ця процедура переноситься саме в літеру C. Тобто там трошки ширше розповідається про ту ситуацію. Тобто в алгоритмі MARCH літера H означає гіпотермія, тобто зниження температури тіла, і в цю ж літеру приводиться ситуація з оглядом голови на черепно-мозкові травми. Ось. В алгоритмі C A B C ці моменти вони трошки розбираються і в циркуляції в самої, і далі у нас там є момент D і A. Ці моменти я розбирати не буду, бо вони більш розширені такі, але я таки хочу розібрати саме основні моменти, котрі ось ми виписали. А щоб було зрозуміло, скажімо так, я оці літери зітру, от, напишу тут гіпотермія і черепно-мозгові травми. Ось дуже кратко, що означають ці два алгоритми. Раніше навіть була така проблема із-за того, що коли алгоритм MARCH у нас з'явився, з його перекладами Було дуже, скажімо, важко його вивчати, тому що коли я вивчав алгоритм C A B C, він був перший, ось потім з'явився алгоритм MARCH, але з не дуже гарним перекладом, то о, виникали питання з приводу цього алгоритму, і деякі там переставали його, скажімо, розвивати далі. Хоча справді це була проблема тільки перекладів. Це два однакових алгоритми. Єдине, що вони відрізняються, тому що C A B C і, і MARCH. А назви, як ви побачили, ну, одні і ті самі. Звідки взагалі взялися а, ці алгоритми? Ну, я вам приведу приклад. От в англомовних людей, як абетка A B C. Тобто англомовна людина, коли вона там скаже абетка, да, вона зразу в голові A B C. Тобто вони в голові тримали ось цей момент. І е, з часом медики зробили такий алгоритм, він так і називався A B C. Тобто, звичайно, цивільна людина, котра навчалася, скажімо, до медичної допомоги, в голові тримала A B C, назначали там дихальні шляхи, грудна клітина там і циркуляція. І по цим алгоритмам працювали. Але нещодавно, ну як нещодавно, скажімо, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, коли були конфлікти, коли була проблема з терористичними атаками, з'явилися літери Сі. Як військові, так і цивільні почали бачити проблему саме критичної кровотечі. І ось тут в алгоритм зайшла ця літера. Тому алгоритм став C A B C. Потім додалися ще літери, і тому алгоритм став, скажімо так, для вивчання більш складнішим. Це не означає, що його не треба було вивчати, просто він вже не так запам'ятовувався. Тому трошки пізніше в ситуацію з вивчанням зайшов алгоритм MARCH. Він був більш, як кажуть, сучасний, більш скомпонований і запам'ятовувався трошки краще. Це для англомовних людей запам'ятовувалося. А коли ми працюємо з нашими військовими, з цивільними людьми, то у нас виникає проблема. Яка саме? Щоб запам'ятати алгоритм, потрібно було знати, як ця літера перекладається англійською мовою, да, потім перекладати українською мовою, потім вже діє. Тобто з'являвся такий ще інформаційний мостик, котрий потрібно було подолати. Ну, у звичайних людей, скажімо, військових, ті, хто хочуть навчатися, цим проблем нема. Але у нас все ж таки є проблема, бо багато-багато цивільних стали військовими, і їх потрібно навчити в дуже короткий час, і сам цей процес іноді дуже важкий. Їм треба спочатку згадати англійську мову, потім перекласти, і потім вже, скажімо, українську мову. Цей алгоритм зараз самий поширений, і всі навчання, котрі відбуваються, відбуваються саме на алгоритмі MARCH. Тепер я трошечки зітру алгоритм C A B C.
Трошки виділю, щоб було вам видно алгоритм MARCH. От. І розберемо більш детально саме з моментом критичної кровотечі, з дихальними шляхами, грудною клітиною, циркуляцією, гіпотермією і травмами голови. А, якщо справді ми беремо зараз момент тактичної медицини, то а, саме алгоритм MARCH, він вже починає працювати а, прямо на, скажімо так, полі бою. На полі бою, е, окрім того, що є алгоритм дій, ще існують зони. Це у нас червона зона, позначимо його. Це у нас жовта зона і зелена зона. Ось, я їх так трошечки обведу, і трошки ми розберемо сам момент, що це означає. На полі бою є така червона зона. Що таке червона зона? Це зона обстрілу. Я трошки позначу. Зона обстрілу. А в цій зоні достатньо небезпечно, і єдине, що можна зробити, а іноді можна взагалі не зробити, це накласти турнікет на кінцівку. Тому в літері М є так, такий момент, як накладання турнікета на кінцівку в червоній зоні. Тобто малюю, що дії в червоній зоні, критична кровотеча – це тільки кінцівки і накладання турнікету. Ось. І потім, зараз можна так казати, екстракція пораненого. У нас раніше була евакуація в жовту зону. Так ось в жовтій зоні першим ділом, що ми робимо, це ми перевіряємо турнікет, тому що він може розкрутитися, порватися, не був закручений нормально. Обов'язково перевіряємо. Ось. І далі перевіряємо на інші критичні кровотечі. А інші критичні кровотечі – це у нас вузлові кровотечі. Це шия, пахви і пах. І щоб запам'ятати ці вузлові кровотечі, запам'ятайте три літери. Ш П П або П П Ш, як автомат е, війни е, радянський. Ось. П П Ш. Це вузлові кровотечі. Що потрібно зробити в вузлових кровотечах? Ну, по-перше, виявити, якщо ви бачите вузлову кровотечу, треба максимально сильно притиснути. І для цих речей існує у нас тампонуючі матеріали і еластичні бинти. Тобто тут ми використовуємо тампонуючий матеріал, да, і еластичні бінти. На шию ми можемо ще використати такий ізраїльський бандаж, про котрий там військові дуже гарно знають. І ці моменти ми з вами розповідали в минулих лекціях. Ось, і ви там можете побачити. Коли всі ці речі були зроблені, зупинка кровотечі на кінцівках і зупинка кровотечі вузлових, шия, пахви, пах, тільки потім ми переходимо на літеру А, дихальні шляхи. І тут у нас є нюанс. Якщо людина у нас в свідомості і розмовляє або кричить, це означає, що дихальні шляхи вільні. Ми можемо перейти на наступний рівень. Але в більшості ситуація така, що людина, що дуже часто буває так, що людина без свідомості, і ви не знаєте, дихає вона чи ні, то ви першим ділом, що ви хочете зробити, ви відкрили людині рота для того, щоб побачити, чи є щось в роті, чи немає щось в роті. А що це таке? Це означає, що в будь-який момент, коли людина падала або щось трапилося, я привожу просто звичайні приклади. Земля, пісок, блювота, камні, все може бути в роті, і всі ці речі можуть стати, скажімо, проблемою для дихальних шляхів. Тому першою дією треба просто відкрити рот і подивитися, чи є там проблема, чи немає. Ось. І коли ви відкрили рота, подивилися, зрозуміли, що немає проблеми, то тоді ви перевіряєте дихання. Ось момент з дихання ми будемо розбирати наступним разом кусочки, тобто всі ці речі ми будемо розширено про них казати. Дихальні шляхи, тобто як перевірити дихання? Дихання ми перевіряємо самим простим методом. Він називається чую, бачу, відчуваю. Що це означає? Над ротом ви чуєте подих або видих, відчуваєте тепло на обличчі того видиху і бачите рух грудної клітини. Тобто три з факторів повинні спрацювати. І коли ви наклонилися над людиною і вона починає дихати, вам потрібно нарахувати як мінімум два видихи за десять секунд. Якщо ви їх порахували, то означає, що для людини без свідомості то є, скажімо, крайня, але норма, і ви продовжуєте далі. Ще тут пишу: чую, бачу, відчуваю. Ось. Ну і тут в тактичній медицині є такий момент, як назофарингеальна трубка. Ми про неї розповідали. Якщо людина без свідомості, назофарингеальну трубку можна засунути їй в носа. Ось, для чого вона служить? Вона заходить в носовий прохід і становиться за коренем язика і заважає моменту язика, скажімо, запасти. Тобто людина в будь-якому стані може дихати. Якщо цієї назофарингеальної трубки не буде, а людина буде на спині, як кажуть, обличчям догори, то язик – це м'ясо, при того, що він може бути, тут напишу, без свідомості, Язик може, як м'яз, просто запасти. І ця трагедія, вона дуже часто трапляється. Тому е, дихальні шляхи, коли людина без свідомості, першим ділом ми відкриваємо її рота, подивимося, чи вільні дихальні шляхи, а вже потім перевіряємо дихання. Ось. Ну і проблема, котра так само існує, це R, Respiration, мається на увазі грудна клітина, а точніше сам апарат дихальний. Так? І ще його називають як А – це верхнє дихання, ну, скажімо, між звичайними людьми, а літера R – це типа нижнє дихання. В чому тут проблема? В наші дні проблема поранень від уламок дуже розповсюджена. І тому в моменті надання допомоги дуже важливо оглянути цю грудну клітину, чи немає наявних поранень. В чому проблема поранення грудної клітини? Саме проблема в тому, що коли уламочок заходить в грудну клітину, точніше він розкриває плевральну порожнину і туди попадає повітря. Сам момент попадання повітря в грудну клітину називається пневмотораксом. Але що тут на цьому етапі ми можемо зробити? Є такі наліпки, точніше оклюзійні наліпки, я напишу оклюзійні наліпки. І цими оклюзійними наліпками можна заліпити саме момент поранення. Вони є різних видів, ми про них так само будемо розповідати і вже розповідали. Ось. І це момент, коли ви, людина без медичної освіти, оці прості речі ви можете зробити. Зараз я про тактичну медицину, тому в моменті тактичної медицини для людей, котрі не мають медичної освіти, скажімо, ми обмежуємося чим, цими речами. Але якщо людина має медичну освіту і має, скажімо, спеціалізовані курси, і вона назначена там бойовим медиком, то вона може ще використовувати декомпресійні голки. Але ця інформація, навчання – це спеціальні навчання, спеціальні курси і люди з медичною освітою. Далі, тут у нас є проблема циркуляції. Ну, що таке циркуляція? Коли ви зробили оці три необхідні речі, я їх так от виділю, ось, це дуже важливі, то е, я трошки зупинюсь на цьому. Е, ми переходимо до таких моментів, як правила тактичної медицини. Дуже часто ці правила якось не піднімаються на курсах, але я його постійно піднімаю, тому що це правило не тільки тактичної медицини, а ще я чув в цивільній медицині. Саме перше правило, воно так і називається. десять платинових хвилин. Що це за правило? Це е, той час, коли ви почули про поранення або побачили поранення, з того часу Бажано за десять хвилин зробити ось ці три необхідні речі. Тому зупинити критичну кровотечу, перевірити дихальні шляхи, да, і зреагувати на поранення грудної клітини. Чому десять хвилин? Ну, привожу звичайний приклад. Якщо за десять хвилин не зупинить кровотечу, скажімо, критично там, або з кінцівки, то за десять хвилин е, людина, скажімо, стікає з кров'ю. Якщо не відновити дихання за десять хвилин, звісно, мало людей на світі, котрі, ну, з десять хвилин тримають повітря, а взагалі таких, ну, одиниці на весь світ. Ось. Ну і грудна клітина. Якщо ви зараз не зреагуєте на поранення грудної клітини, то з часом пневмоторакс, котрий є основною проблемою, скажімо так, може прийти в напружений пневмоторакс. Всі ці речі ми будемо більш детально розкривати в наступних відео, але пам'ятайте, М, А і Р, а точніше критична кровотеча, дихальні шляхи дихання і грудна клітина – це перші три моменти, котрі повинні зреагувати люди. І є літера С. Літера С – це циркуляція. Що тут можна зробити? Ви можете оглянути більш детально людину, оглянути кінцівки, оглянути, скажімо, тіло. Якщо є якісь поранення, можете перебинтувати, там, якщо є переломи, попрацювати з переломами, з опіками і так далі. І є такий момент алгоритму, про нього будемо розповідати, він називається P A W S, Pain, це біль, так? Антибіотики, Wounds, це у нас опіки і сплінт переломи. Ось, і по цьому P A W S іде, скажімо, момент вже трошки пізніше, скажімо, з наданням більш детальної допомоги. Але е, я зараз не хочу забивати голову дуже сильно, просто по основним моментам. Тобто все це необхідні речі, котрі е, ви можете зробити своїми силами, е, як не медик. Замотати, примотати, е, допомогти. Ось. І дуже важливий момент в тактичній медицині – це літера H, це гіпотермія і черепно-мозкові травми. В чому проблема гіпотермії? Проблема гіпотермії в тому, якщо людина знаходиться достатньо багато часу при зниженій температурі, вона потім має дуже-дуже великі наслідки. Коли з'являється е, гіпотермія? Е, коли людина отримала поранення з кровотечею, то кров у нас грає роль терморегуляції. І якщо людина там втратила там п'ять-десять відсотків крові, то вже будуть наслідки. От. І якщо буде на вулиці тепло, людина все одно буде мерзнути, тому що внутрішня терморегуляція буде порушена. Тому людину потрібно просто окутати в термо, термоковдру. Термоковдри бувають різні, ми про них так само розповідали. Ось. Но ще один момент, от на літері R, якщо, точніше на літері A, е, назофарингеальна трубка називається N P T. Тобто, якщо людині назофарингеальна трубка не підходить, а як вона не підходить? Тобто вона може бути е, різного взагалі розміру, і для військових дуже важливо знати, підходить трубочка ця чи не підходить, тому що е, якщо цю трубочку починати там вставляти, а вона не підходить, то ми отсюда забираємо дуже багато часу, до, скажімо, двох-трьох хвилин. Тому якщо назофарингеальна трубка не підходить або з носа тече кров, і ви знаєте, що є якісь видимі переломи або ушкодження, ми трубочку цю не засовуємо сюди. Тому в самому кінці, коли ми зробимо цей, скажімо так, момент, ці огляди і допомогу, в кінці треба покласти людину в стабільне положення. Що таке стабільне положення? Там є на відео, коли ми там крутили людину, але всі ці речі детально, кожну літеру ми будемо з вами розбирати, щоб ви розуміли, що це за кожна літера, що це за критична кровотеча, буде більш детальна інформація. Зараз у нас кусочок, щоб ви розуміли, що таке MARCH. Ось. І коли е, ви там окутали людину, можете оглянути е, її на рахунок черепно-мозкових травм. Але людина без медичної освіти не може надати повну допомогу. Тому всі речі, котрі ви оглянули, але ви не можете, про, як кажуть, про них подбати, ви можете їх записати в таких карточках, є карточки для пораненого. Ми так само цю карточку будемо розбирати. От, для того, щоб лікарі пізніше, а точніше, коли пізніше, коли ви привезете, щоб вони мали достатньо інформації. Тому десять платинових хвилин – це той час, за котрий ми повинні зробити необхідні речі. Ось. Є друге правило е, тактичної медицини, взагалі не тільки тактичної. І друге правило е, називається одна золота година. Що це за золота година? Золота година – це той, скажімо, більш-менш безпечний час, за котрий людина іноді в важких ситуаціях, іноді не дуже, повинна потрапити до рук фахівців. Тобто, якщо в людини накладений турнікет, на котрому позначений час, то бажано за цю годину доставити людину, щоб уже лікарі починали з нею працювати. Но військових зараз дуже велика проблема з самою евакуацією. І іноді я чую від військових, котрі кажуть, та ні, це правило не працює. Це правило, яке повинно працювати. То, що воно не працює, звісно, у нас є багато механізмів, на котрі ми не можемо вплинути. Але ця золота година не тому, що у нас з евакуації погано. У нас ця золота година, щоб ви розуміли, цю цілу годину організм людини буде битися за своє життя. Цілу годину він буде намагатися зупиняти сам кровотечу, знеболювати, підтримувати сили організму, підтримувати рівень свідомості. Але через годину ці сили організму будуть стухати. І, скажімо так, ця золота година для людини достатньо критична. Тобто, якщо не доставити людину з важким пораненням до рук фахівців, потім з кожною годиною сили цієї людини будуть зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися. І рятувати цю людину буде вже достатньо важко. Я коротенько хотів довести до вас момент, пов'язаний з алгоритмом MARCH. Це, скажімо, відображення всіх інших алгоритмів. Ще є такий алгоритм колесо, про котрий я там на початку, можливо, казав. Ось. Але самий популярний алгоритм, котрий ми розбираємо, котрий зайшов до нас і ми намагаємося на базі цього алгоритму створити свої курси, це саме алгоритм MARCH. Але з мого особистого досвіду я розумію, що чим більше звичайним бійцям ми даємо медичних термінів, тим їм важко запам'ятовувати інформацію. Тому, коли інструктори проводять курси, тренінги, звісно, вони повинні казати, що це означає, як воно перекладається. Але акцентувати увагу потрібно саме на конкретних діях і їх відпрацювання, щоб ці прості моменти, звісно, потім рятували життя. Тому, ще раз, у нас є правило тактичної медицини, це перше десять платинових хвилин, друге правило – одна золота година. За десять платинових хвилин ми повинні зробити основні необхідні речі, щоб людина вижила. От, і за золоту годину доставити людину до рук фахівців. Це не тільки стосується тактичної медицини, але зараз ми трошечки про неї. Тому літера М – це критична кровотеча, зупинка критичної кровотечі. Літера А – це дихальні шляхи і, скажімо, саме дихання. От, літера Р – це грудна клітина. Літера С – це циркуляція, і літера H – це гіпотермія і черепно-мозкові травми. Тобто це той обсяг дій невеличкий, але важливий для того, щоб врятувати людину за, скажімо, короткий час. Але просто знати матеріал, що воно означає, це не саме головне. Саме головне, коли ви про це узнали, його потрібно дуже часто відпрацьовувати. Інструктори повинні проводити практичні тренінги. А військові, тому що вони взяли до рук зброї, не тільки військові, ще й там добровольче формування, повинні постійно тренуватися в медицині. Постійно носити, робити евакуацію, крутити турнікети, вміти робити пов'язки, огляд. І я напевно знаю, що якщо кожного місяця подібні тренінги відбуваються, то в екстреній ситуації будь-яка людина зреагує і врятує чиєсь життя. Ось такий короткий розбір саме алгоритму MARCH. Я розумію, що багато є інструкторів, котрі знають, багато людей, котрі, скажімо, можливо, більш докладніше розповіли, але це по проханням наших глядачів. І ми, якщо є якісь питання, є якісь зауваження або уточнення, Будь ласка, пишіть внизу в коментарях, і ми їх, звісно, розберемо. Якщо з'являються ще якісь проблеми і ще якісь питання, котрі треба розширити більш детально, ми, звісно, включимо це і в наше відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що дійшли майже до кінця. Повідомляю про те, що ми працюємо на наші особисті ініціативи. Ми працюємо за кошти тих людей, котрі постійно нам донатять. Ми купуємо обладнання, купуємо турнікети, купуємо пальне для того, щоб їздити до військових і їх тренувати. Всім дякую, всім гарного дня, тихого неба і слава Україні!